Крути, наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою, на жертовню поклали свої молодії життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти перебити. На Київ іде Муравйов, полків його не зупинити, та рано радуються кати, коли йдуть до зброї діти, народ цей не перемогти.
Стою німий, схиляю низько чоло, у спогадах подія судних днів. Жива встає, точився бій навколо, за рідний край і за любов до волі. Лягли отут, на цьому полі, ой поле, поле крові і скорботи, тут сяйві ранку нашої весни почавсь новий шлях, хресний до Голготи, і залунало зрадливе «Розпни». Немов Христа друге страшне розп'яття судилось країні, о прокляття.